Закон про валютні кредити треба переголосовувати, заявили у президентській фракції. Також стало відомо, що її керівник Юрій Луценко подав у відставку. Про це повідомила його прес-служба. Що про це каже сам Луценко, яка подальша доля закону про валютні кредити, спитаємо Вікторії Пластун. Вона на прямому зв'язку із Верховної Ради. Вікторія, які маєш новини з парламенту?
Валерія, на Юрія Луценка біля виходу з сесійної зали чекають журналісти, проте поспілкуватися з ним досі нікому не вдалося. Однак колеги з фракції коментують його позицію, кажуть, що те, що він написав заяву, безпосередньо напряму пов'язано з вчорашнім днем і вчорашнім голосуванням, зокрема щодо реструктуризації. Також всі колеги з фракції не налаштовані відпускати свого лідера і кажуть, будуть умовляти Юрія Луценка лишитись. Як саме коментують написання Юрієм Луценком заяву, нехай кажуть.
Я думаю, что это напрямую с этим связано, но не только с этим законом. Дело в том, что мы вчера в течение многих голосований не могли найти голоса на другие законопроекты, потом нашли случайно, да, или там по ошибке, по глупости, по непониманию на закон про реструктуризацию кредитов, который мы не собирались голосовать. То есть решение фракции не было голосовать за этот закон. Я думаю, что это было эмоциональное решение Юрия Витальевича, и я думаю, что нам удастся все-таки объясниться и с ним, и ему поговорить с фракцией, с тем, чтобы он отозвал свое заявление.
Інший депутат від «Блоку Петра Порошенка» Ігор Кононенко вимагає переголосування з тих причин, що виявив факти кнопкодавства. Зокрема, каже, народний депутат Павленко вчора був відсутній у сесійній залі, а от його голос за регламент був відданий за прийняття цього закону. У Народному ж фронті також кажуть, що треба переголосовувати. Лідер Народного фронту Андрій Тетерук розповідає, що перед тим, як цей закон внесли на голосування, він радився на фракції і там не набиралось голосів. І тому, каже, він особисто не голосував, взагалі утримався від голосування. А щодо тих колег, які проголосували, також пояснює, що вони не зрозуміли, за що голосують, і вважає, що цей закон не може бути дійсним.
Цей законопроект був проголосований в порушення регламенту, тому що останнє голосування з 225 голосів було про те, що він провалений, і наступне повинно було знову про повернення. А так як повернення не було, а було зразу третє читання і в цілому, це є грубим порушенням регламенту, і тому він вже не може бути чинним, цей законопроект.
У «Батьківщині», Радикальній партії та «Самопомочі» відкликати свої голоси не налаштовані. Власне, «Самопоміч» вчора покинула залу і повернулась до сесійної зали спеціально, аби проголосувати за цей закон. Лідер фракції Олег Березюк каже, це було виважене рішення і тому вони вважають цей закон прийнятим за всіми нормами і не будуть оскаржувати це рішення. А заяви колег про те, що ті, хто голосував і підтримував цей закон, є популістами, коментують так.
Наше голосування було тільки для того, щоб держава, інституційна держава у вигляді регулятора Національного банку, президентської адміністрації, міністра фінансів, прем'єр-міністра сіли за стіл, покликали всю фінансову систему країни і запитали один одного, а яка наша відповідальність за те, що у нас провалилася фінансова система? Бо поки що, мають вони так сказати, цю відповідальність несе знову той, хто працює.
Сьогодні у парламенті година запитань до уряду. Була присутня і міністр фінансів Наталія Яресько, проте вона не виступала. А от міністр аграрної політики заявив про те, що Крим і Донбас можуть лишитись без хліба. На Донбасі, зокрема, зараз не засіяно близько половини полів через те, що вони знаходяться на окупованих територіях.
Дякую. Вікторія Пластун із Верховної Ради розказала, зокрема, про те, що частина депутатів наполягає на переголосуванні закону про валютні кредити. Інша частина вважає, що це вже робити не потрібно.